Всім доброго дня! Ви на каналі Квітковий рай Світлани. І сьогодні ми поговоримо не про квіточки, а про розсаду баклажанчиків. Ось такі цікаві баклажанчики я знайшла в магазині і вирішила сьогодні посіяти. Завжди перед тим, як сіяти баклажани, насіння заливаю кип'ятком на декілька секунд. Після чого вони набухають, і я їх висаджую прямо в ґрунт. І буквально через два-три дні вони вже вилазять маленькими росточками. Цього достатньо. Трішки перемішуємо, о, потікали вже деякі. Ну, то нічого. Деякі кажуть, що насіння, яке всплело, погане. Не знаю, я б такого не помічала. Все сходить, все гарно. Для того, щоб не відділяти довго насіннячко від води, я просто застилаю серветочкою і виливаю. І всі насінинки залишаться на серветці. Серветка забирає лишню вологу, і таким чином ми забираємо лишню воду. Всі насінинки залишаються на серветочці. Все. Тепер їх легко можна пінцетиком висаджувати куди потрібно. Ось так. Тепер беремо насінинку пінцетом і викладаємо на відстані сантиметр одна від одної. Ну, інколи і так буває. Ось таким чином я розкладаю всі насінинки. Після чого засипаю сантиметровим шаром ґрунту зверху. Ось таким чином просто злегка-злегка присипаю. Десь сантиметр. Великі шматочки я відкладаю, щоб не було їх. Ось таким чином. Після чого беру оприскувач. Розведений тут фундазол в мене, для того, щоб ніякі грибки не нападали на наші баклажанчики. Таким чином змочую всю землю.
І залишаю дня на п'ять. Через п'ять днів ми вже побачимо перші сходи.
Ну ось і все. На цьому наше відео закінчено. Будемо чекати сходів. Всім гарного дня та мирного неба над головою!